Це приміщення укриття, яке передбачено для перебування дітей під час повітряної тривоги, під час освітнього процесу.
Сьогодні на прикладі однієї з ладижинських шкіл покажемо вам умови, в яких навчаються діти нашого міста.
Приміщення укриття обладнано Wi-Fi, це приміщення обладнано також.
Всі наші заклади освіти в нашій громаді забезпечені укриттями. Лише один заклад в селі Заозерному, дитсадок «Сонечко», на жаль, у них немає умов, і тому ми забезпечуємо діток довезенням до першого ліцею, дошкільний підрозділ, і дітки дошкільного віку виховуються саме у місті Ladyzhyn.
Незважаючи на запевнення Юрія Журби, є незадоволені відсутністю укриття у дитячому садочку і у Ладижині.
Третій рік в нас в садочку немає укриття. Дітей водять в нас в другу школу. Діти, зима, дощ, сніг, яка не була погода, діти йдуть пішки. Ну, то самі розумієте, що якщо дитина пройшла через вулицю, вона там нормальне розстояння, там, напевно, триста-чотириста метрів іти до укриття. Поки дитина дойде, вона вже проходить в укриття мокра.
Приміщення облаштовано вентиляційними системами, передбачено аварійне освітлення під час вимкнення, це є акумуляторні світильники і ліхтарі, а також генератор, який є підключений власне до укриття.
Дійсно, дане укриття виглядає безпечним і достатньо комфортним для перебування школярів під час повітряної тривоги.
Передбачено забезпечення питною водою, воно систематично поновлюються запаси. Ми маємо запаси більше ніж на три місяці питною водою. Облаштовано приміщення туалети, туалетами і маємо другий запасний вихід для того, щоб своєчасно і швидко реагувати на евакуаційні процеси.
А от чи вдається продовжувати навчальний процес в такому укритті?
Ми або читаємо, або там щось пишемо, на уроки так, такі сложні, математику то не проводимо.
Намагаємося продовжувати освітній процес тоді, коли це можливо. Не завжди є можливо, бо багато дітей, багато шуму, але вчителі знаходять способи, щоб продовжувати освітній процес і перебуваючи в укритті.